Христос народився.
Славімо його.
Що будемо колядувати?
Добрий вечір.
Давайте ближче до гостей чи куди. Давайте вставайте, щоб вас всі бачили. Заходьте, заходьте, заходьте. Ну, розпочинаємо.
3, 2, 1. Добрий вечір тобі, пане господарю, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Тут живуть прекрасні, працьовиті люди, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Хай в душі і в серці буде вам спокійно, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Світять хай не згасно вогники надії, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу.
Колядую, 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 добрих людей носом чую. Будемо вам колядувати, для ЗСУ зимову форму купувати. А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок. А ще смаколики для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів. Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято. А ще на повербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки. А ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віншуємо. Колядую, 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 вас, добрі люди, щедро віншую.
Христос народився.
Славімо його!
Добре, давайте ви по гостях підійдете. Я зараз виключаю камеру і я, з вашого дозволу, опублікую це в Фейсбук.
Добре.
Все, тоді дякуємо.